Деякі українські пенсіонери, крім основної пенсії, мають право на щомісячні додаткові гроші. Хто саме має право? Пенсіонери віком від 70 років отримують доплату до 300 гривень на місяць, від 75 років до 450 гривень на місяць, від 80 років до 560 гривень. Тим, хто вже має 65 років, держава гарантує мінімальну пенсію 3758 гривень, але є умови. Потрібен стаж 35 років для чоловіків, 30 років для жінок. І пенсіонер не повинен працювати.
Ми вкотре нагадуємо про ці доплати, вони здійснюються без звернень і охоплюють усіх, хто відповідає критеріям.
За даними Пенсійного фонду, вікові доплати не нараховують, якщо людина працює або має статус ФОП, не має необхідного стажу і пенсія вже більше, ніж 10 тисяч 340 гривень, незалежно від віку. У липні загального підвищення пенсій не буде, виплати нараховують лише тим, у кого в цьому місяці день народження.